Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Одного разу святі Труди об'явився Йоанн, євангелист Йоанн. І вона в нього спитала, чому ти, який сидів на тайній вечері біля Господа Бога, ти, який голову схилив до грудей Ісуса Христа, не залишив нам якесь повчання, якусь науку про серце Христового? Ти же ж біля Христа був, ти любив Христа всім серцем, а Христос тебе любив. І святий євангелист Йоанн відповідав, що він був посланий, і його була місія, щоб оголосити нової церкви про Бога чоловіка, що Ісус Христос був тим Словом споконвічним, який сотворив небо і землю. А набожність до серця Христового Господь Бог сам залишив на послідній момент, коли людські серця найбільше охолонуть до Бога. Так, дорогі мої, дійсно, людське серце, воно може охолонювати. Людське серце, воно може прив'язуватися, особливо до того, що їй приємно, особливо до всяких пристрастей, приємностях, до того, що їй подобається. Тому Ісус Христос говорить, де буде ваш скарб, і там буде ваше серце. Певно, людині після первородного гріха їй більш притаманніше є до чогось прив'язуватися, те, що від чого вона відчуває якусь радість. Радість тілесну, зовнішню таку у цьому світі. Духовна радість, вона її ставить більш-менш на друге місце завжди. Завжди ми дбаємо те, що зараз вже мені необхідно, є добре і є приємне. І це дуже прив'язує людину, так. Якщо не пильнувати своє серце, воно може так прив'язатися до чогось, що можеш, ой, як тяжко потім від того відриватися. Ой, як тяжко можна потім від того відходити, коли твоє серце буде любити щось у цьому світі. Коли серце твоє, його місія, його божком буде якийсь ідол цього світу.
Ісус Христос, коли об'являв серце своє в той час, то, мабуть, дійсно був той час початком того страшного часу, де людське серце все більше і більше відходило від Бога. І це є страшна катастрофа. Катастрофа через те, що людина, коли віддаляється від джерела любові, вона стає жорстокою, вона стає егоїстичною, вона стає неспівчутливою. Так. Людина стає більше гордою і не відчуває потім ніякого в серці милосердя, любові до ближнього свого. Так, дорогі мої, що запалює людське серце? Запалює те, що вона любить, до чого серце її нахилите є, то її більше запалює до любові той річі. Ось так само і в духовному житті. Щоб любити Господа Бога всім серцем, щоб любити ближнього як самого себе, це не є справа звичайна така. Знаєте, навіть, як ми бачимо, сьогодні час війни, навіть у час війни не кожного буде запалювати. Той егоїзм та гординя навіть під час війни може не зрушити нічого. Воно наскільки є закам'яніле інколи, воно наскільки є черстве інколи, тому що те серце, воно віддалене від Бога. Як полюбиш тільки Бога, як буде для тебе Богом центр твого життя на першому місці, найголовнішою справою у твоєму житті, ось тоді тільки ти можеш полюбити, справжньо полюбити і Бога, і ближнього, і державу. Тоді ти матимеш співчуття. А коли тобі добре живеться, коли тобі нічого не бракує, ти ще скажеш, та то війна десь там далеко, то не тут, тут більш-менш можна жити, можна бути. Отак переважно егоїстична людина думає, нащо молитися, нащо там допомагати військові не раз кажуть, будемо так жити, аби нам було добре. Ось оце є катастрофа. Що навіть горе і страждання в сьогоднішній час можуть наші людські серця не здвинути з мертвої точки і не змінити тебе, не опам'ятати тебе, не, не мати співчуття, бачачи на те горе і страждання, яке людина сьогодні, які українці сьогодні ми переживаємо через окупанта.
Так, дорогі мої, ми маємо кожен день, як ми співаємо Ісуса, тихий, покірно серце, скрий моє серце в рані серця Твого, заховай моє серце в рані серця Твого, постав моє серце, щоб воно запалилося, так як Твоє палає до нас, Боже, і моє запали. Іначе я зіпсуюся, іначе я загублюся, іначе я втрачу дорогу до неба, дорогу до любові, дорогу до співчуття, дорогу до того, що веде до миру потім, до добра, до розуміння, до підтримки. Сьогодні ми маємо просити, дорогі мої, серце Христово, щоб воно навчило нас любити і Бога, і ближнього, як воно полюбило. А воно полюбило цілопально. Все віддав Господь Бог, щоб доказати, як Він любить людину. Все. І, і небо покинув, і життя своє віддав. І серце навіть віддав, коли пробив Лонгін його серце. Все віддав до останньої крові. Отак, дорогі мої, Бог любить людину. А чи ти полюбиш? Ти себе запитай, чи ти стараєшся так любити, чи ти йдеш до того, що ти любиш у цьому світі? Отак сам себе запитай. І вважай, що, можливо, ти любиш те, що до добра не веде. Любиш те, що тебе зіпсовує. Оце є найстрашніше. Те, що ми на початку і говорили. Полюбити, прив'язати своє серце до того, що мене зіпсовує, портить, як ми говоримо, що мене робить злою, жорстокою людиною. Оце ми маємо перевірити. Хто у мене, де є мій скарб і до чого я прямую. Просимо сьогодні Євхаристійне серце нашого Господа Бога, щоб і наше серце палало до Нього і до ближнього. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! А зараз